Всім привіт, друзі! Знаходимося в парку сьогодні ми з вами. Дощик пройшов, калюжі стоять, квіти цвітуть. І відгадайте, які ж це квіти. Так гарно, не бояться дощу і глибокої осені. І називаються львіний зєв. Дуже шкодую, що я в цьому році їх не посадила в себе. Хотілося б, звичайно, щоб і в мене зараз вони так гарно, рясно цвіли. Але нічого, трояндочки гарно обрізані, професіонально, цілий ряд. Це атракціон для малишні самої маленької. Йдемо далі. А далі вільну площу, яка була лише з одними деревами, облаштовують, добудовують, і на Новий рік буде красота. Також облаштований дитячий майданчик в різних кольорах. Туди далі теж містечко таке космічне. Ну, зараз пройдемо, давайте з нами. Все одно вже вийшли на прогулянку. Бачите, які гарні доріжки. Тут також гарно різнокольорові викладена площа, щоб було зручно, малишні цікаво. Я вам скажу, що доріжки ці також грають немалу роль у тому, що йдеш по такому, ну, як сказати, без болота, гарненькі кольори. Не йдеш по болоті, не йдеш по траві, по ямках, все зроблено гарно для того, щоб. Але то вже друга справа, а ми зараз шлюпаємо. Я, вірніше, шлюпаю, чапаю ось таке. Бачите, теж цікавеньке таке для діток, для малишні те, що треба. Мені подобаються дуже кольори. Такі красиві. Ну і з цього боку їх сфотографуємо. Ось так воно виглядає. Туди далі розташовані лавки додали, яких не було, загорожу зробили там, де облаштовують новорічне щось гарне. Я вам показувала, далі йде отаке містечко, яке я сказала, космічне. Теж для діток. Зараз пройдемо і покажу вам, як тут облаштовано. Облаштовано тут також лавками, яких отак. Отаке містечко, бачите?
Тобто, що сказати, що для малишні, для діток розваги є безкоштовні. Працівник приїхав на своєму автомобілі на роботу. Гірляндочки, прапорці висять. Атракціон на машинках туди далі вам видно. Отака природа на даний момент. Лише ялинки, а всі дерева скинули листя. Такий атракціон теж. І поруч ось такий. <laughs> Це такий для більш доросленьких. Там є заборонено деяким малишні, лише, по-моєму, з 12 чи з 11 років, не пам'ятаю. Ось тут смажать шашлик. Літні площадки були, але не знаю, як буде на Новий рік, певно, що залишаться. Тому хто схоче, прийде на Новий рік посмакувати шашликом. Ну, а кому скучно, в основному хлопчикам, але є й дівчатка завзяті, то, будь ласка, ось такі машинки. Ну, а ось, де можна посмакувати, перекусити картопелькою фрі, нагетсами, напоями, соусами. Будь ласка, заходьте. Запрошують, кафе облаштували, накрили покриття, щоб не було холодно і від дощу. Новорічна ялинка запрошує бажаючих. Хто прийде на Новий рік у парк, будь ласка, можна буде покататися на паровозиках навколо ялинки. Сцена, на якій будуть проходити новорічні свята. Ось такі ж атракціони можна побачити з висоти птичого польоту. І ось така краса. Кав'ярня працює, і біля неї ось такі гарні квіти. А це, друзі, резиденція Святого Миколая. Ну і на Новий рік зустрінуть отакі прикраси. <laughs> Прикольно. Ну, що сказати, в парку все є для святкування: ялинка, де є перекусити, де розважитися. Одне лиш нема чого, снігу, звичайно. Ось така краса ще зеленіє, можжевельник, самшит і туйки. Красота.
Ну, а кому цікава гойдалка, будь ласка, можна погойдатися. Ось так у формі сердечка виклали, посадили трудівниці, які тут працюють. Медвеже вушко називається. Така краса. Так що трішки фантазії, все, красота готова. Ну, а тепер йдемо з вами парком до виходу. Головне вам показала. Така краса на даний момент. Нічого цікавого, так би мовити, нема, бо сьогодні перший день зими. Будку перенесли в інше місце, можете позвонити і замовити Святому Миколаю подарунок. Ну, це з іншого ракурсу показую вам. Трава зеленюча, красивуча, покошена, молодці. Ну і як же, друзі, без наших пернатих? Півник. Ось вас привітав. <laughs> Отакі красунчики живуть тут. А тут чомусь заперто на замок, але ось, будь ласка, заперли його, чому невідомо. Тут качечки, бачите, рижа качечка і ось така красунечка. Їсточки є. Тут павліни. Ох, красунчик ти, да? Ти красунчик, да? Гарнюній такий, да-да-да. Давай, покажи свого хвоста гарнюнього. З подружкою він не один. Тікаєш, да, не хочеш? Не хоче він показати свою красу. Показує лише так, як може, да? Їсточки прийшов підснідать, да? Чи підобідать уже.
Ну, а цей красунчик наверху, а подружка внизу. Ну, погано видно, але бачу, що вам видно буде. А його подружка чекає на першому поверсі, а він на другому. Отак. І прийшов красунчик підобідать. Ну, ось такий осінній парк. Клумби чистенькі, тюльпани посаджені, чекають весни. Все, почалася зима, перший день зими. Навіть для сміття також оздоблено в українському орнаменті, в вишиванках. Колись я приїхала до дядька в лікарню провідати. Коли побачила вперше цю рослину, здивувалася. Був мороз 12 градусів, і йшла по доріжці до лікарні, і все було буяло таким зеленим цвітом. Думаю, що ж таке воно, як зветься? Сфотографувала, прийшла додому, прочитала і тепер знаю, що ця рослина як ялинка. І зимою, і літом одним цвітом. Ну, ось такі атракціони також є, але поки не працюють. Бо зима, все. Лавочок багато, порожні, тому що ніхто на них не сидить, бо дощ пройшов і зараз мряка невеличка. Ну і ось піаніно, <laughs> яке раритетом являється. Може, у вас, кожного з вас було таке, але вже клавіші запали, воно не грає, тому що просять закривати кришку, але її зовсім прибрали і тому воно не працює. Шкода. Всіх, друзі, вітаю з святом Дмитра, Антона. Бажаю здоров'я, міцного миру, добра, благополуччя і всього самого найкращого. Дякую, хто був зі мною. Всім гарного, мирного дня, бережіть себе і одне одного. Всім до побачення, до нових відео.